Комісія ЖКХ пропонувала Толочина на голову комісії. Є протокол. І члена Лук'яненка.
Є рішення комісії?
Да.
Пропозиції. Да?
До речі, Василь Павлович.
Це рішення комісії чи пропозиція комісії?
Пропозиція комісії.
Пропозиція.
І голосували.
Голова комісії Роман Васильович, як пройшло голосування по пропозиціях, які...
Романа Васильовича не було на комісії.
А, вас не було.
Василь Павлович, як комісія, там є просто член нашої фракції з питань медицини, як проголосували?
Угу. Де голова комісії питань медицини?
Голова комісії Оксана.
Надайте хоч роздягнутися, я вникну в питання.
Не надо. Оксана Івановна, розглядається питання про внесення змін до рішення Бучанської міської ради про затвердження складу постійної депутатської комісії, а саме по персональному складу комісії з питань містобудування та природокористування. Комісія, яка засідала профільна, а саме комісія з питань регламенту депутатської етики, надала свою пропозицію голова комісії Чечіло, заступник Толочин, секретар Гайдай, члени комісії Антіпов і Федорченко.
Кого?
Олександр Васильович задав питання, як ваша комісія розглядала дане питання.
Наша комісія всі висловила свою думку, протокольно ми не затверджували кандидатуру на розгляд сесії.
Не було ні голосування, не було.
Не було ні голосування, протокольно не затверджували.
Ні, але ж, я перепрошую, Олександр Петрович Кравчук зазначив, що від нас надходила пропозиція Толочина Віталія, правильно?
Пропозиції.
Ні, я ж кажу, кожен висловлював свою думку, протокольно не вести на
Це його думка.
Василь Павлович, дозвольте свою
розгляд сесії.
Будь ласка.
думку. Шановні колеги, шановні присутні, я свою думку озвучував на погоджувальній раді, тобі ж на комісії нашій з питань транспорту, торгівлі. Моя думка наступна. <clears throat> Нам сьогодні серед нас, депутатського корпусу, не вистачає консолідації, порозуміння і об'єднання. Я вважаю, що кандидатура Чечіла внесе ще більшу дестабілізацію і розкол. Це моя така думка. Я вважаю, що нам на сьогоднішній день треба від кожної політичної партії, фракції чи групи, враховуючи і Світлану Остапу, і Миколу Павловича Григоруся, так як є люди місцеві і знають людей, розбираються, Делегувати в земельну комісію від рідного міста, від Батьківщини, партії регіонів, Народної партії по одному члену комісії. Виходячи з того, що, як зазначав Василь Павлович на комісії у нас, прерогатива голови земельної комісії це була партія регіонів, звичайно, і подавали голови партійних організацій. Я, як голова партійної організації Народної партії, кандидатури в комісії з початку скликання. Сергій Сергійович, як голова партійної організації, подавав кандидатуру на комісії.
Кандидатура.
Скажімо так, ми опрацьовували в робочому варіанті це все. Тому і зараз, я думаю, що треба з цього виходити. Андрій Володимирович заходив, якщо говорити так, як є, а не нав'язувати один одному біле, чорне, чорне, біле, заходив від партії «Батьківщина». Чи вважають сьогодні Сергій Сергійович, чи вважає сьогодні актив партії регіонів, якщо прерогатива від партії регіонів цієї кандидатури Андрія Андрійовича на голові комісії? Це перше. Я вважаю, що комісію треба в цілому переформатувати з огляду на мою пропозицію, яка була. Від кожної партії, неважливо, рідне місто, Батьківщина, подати і сформувати комісію. Що це нам дасть? <clears throat> Це зніме як мінімум ту напругу, яка сьогодні є. І з'явиться довіра до комісії. До мене буде приходити у фракцію, там, хто там, Щербаненко чи Йощенко, і буде інформувати про ці всі питання. Не треба мені буде задавати там питань, що там по цим земельним питанням Василю Павловичу чи міському голові. Від рідного міста будуть приходити на їхнє засідання фракції. До Батьківщини буде приходити там, скажімо, кого вони делегують, Роман Васильович, Іван Ярославович, і буде це все пояснювати. І мені навіть як голові фракції стане від цього легше, тому що мені треба буде доводити до депутатів, що отак, от, отак воно і отак. Це з ними, я вважаю, певну напругу. А Антіпову і Чечілі, на мою думку, і є досвід 2 років, мені здається, треба ж попрацювати десь і в інших комісіях. Там освіти, там ще якісь є комісії. Ну, всі ж комісії рівні, правильно? Якщо ми підходимо в формат формування земельної комісії, що треба сформувати там якусь більшість для когось, неважливо, для якоїсь партії чи для якоїсь групи, то ми вносимо черговий розкол. І коли ми прийдемо до єдиного порозуміння і думки, то це буде досить довго, якщо ми так будемо діяти. Я пропоную не під яку групу, не під яку партію не формувати земельну комісію. Сформувати її виключно від представників, як я озвучив. Це перша пропозиція моя. Розглянемо другу пропозицію. Також може бути пропозицією. Зняти це питання. Опрацювати, прийти, сісти всім за стіл, прийти до питання консолідації, об'єднання всіх, розуміння.
Друга це пропозиція. Третя пропозиція, якщо вже так принципово для когось стоїть кандидатура Чичила, я вношу пропозицію тоді, третю, провести це таємним голосуванням. Не так, що на комісії приймається рішення одне, смикаються потім депутати туди-сюди, і починається змінюватися думка. Ну невже така фігура, голова земельної комісії, що треба проводити грандіозну роботу, щось депутатам пояснювати, вдавлювати, і навіть ті, хто не хочуть голосувати сьогодні, навіть ті, хто їх переконують, навіщо це робити? Це елементарне питання. Тим паче, що не проблема в голові комісії. Треба сьогодні переформувати цю комісію в такому складі, як я вношу пропозицію. Давайте подумаємо над цим. Третя пропозиція – таємне голосування. Реально, коли на депутата ніхто не тисне. Підготуємо урни і в четвер відголосуємося. При таємному голосуванні. Ми побачимо, ми вносимо кандидатуру, я підтримую цю людину, Толочина. Підтримую кандидатуру Толочина. Людина, яка працювала в земельній комісії і яка себе не дискредитувала за весь цей час. Я можу підтримати кандидатуру Гайдая, але дані кандидатури, які пропонуються, ну, скажімо так, да, це, ну, трошечки для мене занадто, я вам скажу. Враховуючи дворічний, скажімо так, досвід роботи цієї ради. Це моя думка, особиста моя думка.
Олександр Васильович, а яка пропозиція у вас?
Я вибачаюсь, я думаю, що дуже, дуже,
У мене...
Олександр Васильович, у вас все?
дуже три пропозиції.
Да.
Я думаю, що
Три.
Віталій Вікторович, Віталій Вікторович, ну одну хвилинку.
Давайте обговоримо.
Ну, давайте по мірі виступив депутат, послухали, є наступна думка.
Давай.
можна думку, щоб довго не говорити, ми цілковито довіряємо нашим колегам з партії регіонів.
Будь ласка, будь ласка. Будь ласка.
А чому
Зараз я скажу по цьому поводу.
ми не довіряємо?
Не довіряємо ми, дивіться, я як голова, Віталій, як Можна питання?
Нащо нам городить з кожної партії, фракції і так далі? Ми абсолютно їм довіряємо. І те, що ж кажете, заходить ще один, нехай заходить ще одна людина.
Спокійно, звісно, довіряєте, але дивіться, я зараз я вам скажу пару слов по цьому питанню. Дивіться, я як голова партії, так? І завжди присутній на фракціях. Ні одного разу Андрій Володимирович не був на фракції регіонів. Це може він сам підтвердити і підтвердять всі колеги, які ходять на фракцію партії регіонів. Ні одного разу він не був на фракції. Андрій Володимирович, будь ласка, я правду кажу чи неправду?
Я був.
Коли ви був? Коли був останній раз?
Ну це ваші внутрішні справи.
Значить, стоп, спокійно. Я відповідаю спокійненько.
Ну.
Я відповідаю на питання. Тому, дивіться, він вроді і є членом партії регіонів, а насправді він на фракції не ходить. Як він може доводити думку до фракції, те, що буде проходити на комісії? Дуже добре, дуже слушна пропозиція Олександра Васильовича. Зробіть, у нас така практика в обласній раді була, коли в нас відмовився там по хворобі один із Депутатів обласних, він очолював комісію екологічну. О, і так сталося, що він не мог виконувати свої обов'язки. І ми для того, щоб не порушувати оцю депутатську етику, оцю, скажімо так, субординацію. Не кожен може хоче, може, знаєте як, людина може думати одне, а в голові в неї може бути друге або навпаки. Тому дуже слушна пропозиція зробити таємне голосування. Виберуть Андрія, будь ласка, виберуть Віталія, виберуть вас чи вас, подать всі кандидати, да і все.
Та що ми прямо проголосуємо? А що ми кому? Чи хтось, ну, когось не зрозуміє, якщо ми прямо проголосуємо? Та нема питань. Давайте прямо проголосуємо і все.
Да і все. Так буде краще. Дивіться, завжди, коли вибирають секретаря ради чи там голову комісії, завжди так і є.
Ні, секретаря це прописано в регламенті, голову комісії, да.
О. Це в регламенті, але тут є нормальна позиція для того, щоб, може, людина буде стіснятися, йому в очі сказати, що вона проти.
Да, я не думаю, раді Бога.
І все.
Навпаки, навпаки буде.
Да.
Делегує чи рекомендує свого депутата в ту чи іншу комісію.
Не зрозумів.
Я, користуючись нагодою, хотів просто запитати Сергія Сергійовича, чи делегували вони Андрія Андрійовича в цю комісію.
Не зрозумів. Секретар не зрозумів, що ти запропонував. Припинить розмову, відпустити людей.
Ну, просто так вийшло, що він раніше почав виступати.
Ти зрозумів? Ні, ну звісно.
Ні, не делегували.
Андрій Володимирович.
Андрій Володимирович, вибачаю.
Не делегували.
Андрій Володимирович делегувала «Батьківщина» в дану комісію.
Да.
Ну, то про що може бути мова?
Юрій Анатолійович, ну тут, ну,
Я думаю, що вони визначаться після засідання фракції, кого вони пропонують в цю комісію.
Хто вони?
Партія регіонів.
Партія регіонів визначилась, вона пропонує в комісію Толочина Віталія Володимировича.
Секретаря даної комісії.
Та він там і є же, а чого його пропонувати, як він там і є?
Ми пропонуємо його на голову комісії.
Все?
Все, це наша пропозиція.
Інше питання.
Все.
Безумовно.
Віталій Вікторович, Василь Павлович, оскільки я вносив три, скажімо так, на роздуми такі,
У вас є інша, ви.
Я поставлю їх всі на голосування.
три свої, ні, три свої такі думки чи пропозиції. А чому обрали саму гіршу, таємне голосування? Я почав з прекрасної пропозиції, яка сьогодні в спілкуванні з колегами знайшла, скажімо так, місце серед різних партій, з ким я спілкувався. Це сформувати земельну комісію, щоб не було наріжних камінців оцих у нас в Раді, і в кінці кінців до Нового року потиснути всім руки і ввійти в консолідоване нормальне середовище в міській раді.
Та ніхто не розругався.
То
Олександр, ви не звертайте увагу.
Шановні колеги,
давайте, Віталій
Все нормально.
є пропозиція припинити обговорення зараз.
Вікторович, добре, Василь Павлович, я тільки закінчу, а потім припинимо, якщо можна. Віталій Вікторович, можна на цей стіл говорити, що він зелений, і сидіть всім вірити.
А он какой?
От. А можна говорити, що він там от такого кольору, там, коньячного, коричневого, да? Такого, як і є. Ми якщо збираємося, то якщо давайте не будемо один одного обманювати.
Та не обманюй, кожен висловить свою думку і все.
Кожен висловить свою думку.
Що б ми не говорили, кожен повинен висловити свою думку.
Мене просто дивує три пропозиції вніс, а почали з самої гіршої – таємне голосування.
У вас все, Олександр?
У нас саме легше.
Кожен має свою думку.
У вас все?
Саме легше, да?
Олександр Васильович, все?
Конечно.
У мене все, звичайно.
Шановні колеги, є пропозиція припинити обговорення. Є ряд пропозицій, які були озвучені і головою партії в місті Буча, і депутатами міської ради, членами погоджувальної ради. Тому по мірі надходження пропозицій поставлю їх на голосування і переходимо до іншого питання. Перша пропозиція – це пропозиція профільної комісії, а саме комісії з питань регламенту, депутатської етики і контролю за виконанням рішень. Наступна. Внести зміни до пункту 3 рішення Бучанської міської ради від 19.10.10 року про затвердження складу постійної депутатської комісії міської ради 6-го скликання та затвердити склад комісії з питань містобудування та природокористування в наступному складі. Голова комісії Чичило Андрій Володимирович, заступник Толочин Віталій Володимирович, секретар комісії Гайдай Олег Олександрович, члени комісії Антіпов Дмитро Олександрович та Федорченко Михайло Васильович. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Наступна пропозиція Олександра Васильовича – розформувати комісію, ввести до складу комісії представників всіх політичних сил, представлених в міській раді. Правильно?
Так що?
Опрацювати дане, зняти його, опрацювати і опрацювати в такому форматі, от як ви сказали.
Ну, знято, пропозиція.
Так
Ну, пропозиція
Знято.
що, перша
Зняти і
зняти.
пропозиція не пройшла?
опрацювати в такому форматі, як я вносив пропозицію.
Шановні колеги, хто за пропозицію, яку озвучив наш колега, член погоджувальної ради Таможня Олександр Васильович, зняти дане питання з розгляду, пропрацювати його і комісію ввести до складу комісії представників всіх політичних сил, які представлені сьогодні в міській раді. Правильно?
Раз, два, три, чотири.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Така перша пропозиція пройшла чи ні?
Перша пропозиція пройшла. Залишається пропозиція, яку...
Так навіщо тоді другу голосувати?
Так зачем? Ні, так як? Якщо перша пройшла, який смисл, ну, голосувати нічого? Ну правильно?
Ну, звісно.
Пропозиція...
Ну а как? Ну, так и.
Залишається пропозиція, яку дала комісія профільна.